Привіт, друзі, глядачі та підписники мого каналу. Фух, сьогодні я от зранку приїхав на озеро Басів Кут в місті Рівне. Зараз 6:45. 6:45, 24 березня. Планую сьогодні половити на кивок. От кажуть, що покльовує ніби карасик, можливо, плоточка буде. Ось на такому пірсику, такому виступі. Ось я тут і половлю. Маю десь 1,5 годинки, десь до 8:40. Зараз почну ловити, буду вам розказувати, на що ловлю, як оснастив свою вудку махову 6-метрову. Все буду вам по черзі розказувати. Ну, поки що рибалок не бачу, бачу тільки один спінінгіст на човні і все, більш нікого немає. Там фідеристів немає, де завжди сидять. Ну, але я зараз на кивочок спробую. Спробую зловити щось і показати вам, як вона ця ловля відбувається на кивок. Так, тут в мене 6-метрова махова вудка. Це до неї приспособа для кивка. Зараз я вам все покажу. Фух, жарко. Сьогодні так тепло, 11 градусів зранку самого. Взагалі така теплина. Я наодягався, думав, що буде прохолодно, а воно так тепло. Це, мабуть, лисухи, качки. Там кубляться, он то кубло собі робить. З такою білою головою, чорна і таке біла голова зверху трошки. Так. Ось у мене така оснастка, кивочок. Так, зараз ми витягнемо цю мормишку. Ось, оця оснастка надівається просто. Це звичайна поплавочна оснастка. Я її ось так продіваю. Десь на третє коліно. Десь на третє коліно вона буде триматися краще на третьому коліні. Десь так. Ось так. А решту ліски я продіваю, відпускаю і продіваю через хлистик. Надіваю коннектора через хлистик. На хлистик, тобто. Ось. Так. Ось такий кивочок довгенький. Тут в ньому є отвір. І сюди надягаємо.
Так, не той стороною взяв. Ось так. О. Ось така оснастка виходить. Один мінус цієї оснастки, що вона є жорстка, тобто нема котушки. Але, в принципі, можна ловити. Зараз ми перевіримо глибину, якщо потрібно буде, то ще трішки відпустимо ліски. Зараз ми глянемо, яка тут глибина. 6-метрова вудка, легенька. Тут глибина зовсім маленька. Глянемо тут далі. Глибина тут невелика, будемо тут дивитись. Ось тут далі глянемо. Сантиметрів 30 глибина. Глянемо тут збоку. О, тут трошки глибше. Ну, одним словом, у мене є ще прикормка. Зараз візьмемо мотильчика і будемо пошуково так проходити, шукати цю рибку. Ось тут був мотильчик. О, є мотиль. Ну, риба то взагалі може клювати ближче. Десь до 10-11 години, до обіду, коли сонечко трохи вийде і буде тепліше. Але в мене часу немає, тому я можу тільки зранку половити. Так. Візьмемо два мотильчика. Гарний мотильчик купував в магазині Fisher. В місті Рівне майже завжди є в наявності. Так. Мормишка в мене ось такого плану. Капля. Капля десь 2,5 мм діаметром. Все, два мотильчика наділи і опускаємо мормишку в воду. Так, трошки кивочка піднастрою. Налаштую його тут. Так. Все. Зараз перш так пройдуся, а тоді десь закормлю пару місць. Зазвичай плотвичка якась має бути в таких місцях. Опа! Вже окунь клюнув. Та що це, не спів опустить? Вже клюнув окунь. Оп, і перша рибка. Маленький окунець. Вже розловилися, все. Ось такий малесенький окунець.
Так, рибку ми, звичайно, відпускаємо. Хай собі там плавають ці окунці маленькі, а ми будемо далі ловити. Так, треба коробку дістати, щоб тут стояла. Зараз її відкривати. О, знов є окунь. Починаєш піднімати, грати кивком і бачиш, що він загинається і не піднімається. О, дивіться, молочко, бачите, яке? Ще не буде нереститись, такий маленький, а вже хоче нереститися. Так, ще один і закормлю. Закормлю, хочеться плотвичку. Ось вона там пригає в комишиках. На кивок саме важче це підібрати гру, щоб так і вудка не трусилась сильно, і кивочок грав. Для кивка добрі вудки це коли вони такі жорсткі. Там екстра фаст, дуже швидкого строю. Ось, щоб вони менше коливань створювали лишніх. Дивіться, який мікроскопічний окунець. Мікрушний зовсім. Так. Опа. Ось є плотвичка, дивіться яка. Мікро-мікро. Мікроплотвичка. Така велика мормишка, що. А така маленька риба. Немає. Бачите, перевага кивка над поплавком, що поплавка ти точно не закинеш в такі камиші. Ну якщо закинеш, то дуже-дуже великий шанс обірвати. А так на кивочок можна між самими паличками цими опустити і проловити. Опа! От і рибка. Червонопірка. Ось дивіться, яка червонопірочка. Я чую, що там щось плеснулось. Кажу, по весні рибка йде в комиш. Там, по-перше, мілше, по-друге, я думаю, там якась живність, чи якась травичка на камишах з'являється, чи якісь жучки, і вона от йде в сам камиш. Вона ще не нереститься, бо вода дуже холодна. Ну, якби було більше сонця, то вона... Опа! То її було більше. Так, поки що те, що є. Малесенька плотвичка.
От карася коли зачепиш, оце то да, тоді боротьба така серйозна. Я ж колись як ловив тут, от вже дуже давно, мабуть, років більше 6-7 назад, на кивок також в цих місцях, то зламав Ньюхантера друге чи перше коліно, не пам'ятаю, так піднімав карася, а карасі були такі по грам 400-500. І вони в такому густому камиші, ти мусиш їх підняти доверху і тоді стягувати вудку до себе. І я трохи перегрузив вудку і зламав друге коліно. Тоді, пам'ятаю, батько швидко в машину поїхав в магазин «Рибалка», зразу купив друге коліно, поміняли і далі ловили карасі. Але тоді була така сонячна, сонячна погода, що навіть приходилось трохи в воду заходити. Ми в цій ділянці тут ловили, це де пара камишиків так стоїть, і вони були так далі сюди заходили. І там ми ловили карасі. Я ще на усі згодом спробую. Ну от, напишіть в коментарях, чи знімати такі риболовлі на кивочок в місті Рівне. На Усі, на Басів Куті, на гідропарку, можливо, можна. Доброго дня. Пред'явіть посвідчення спортсмена.
Що це таке тут, бля? Я, бля, по опариша йду, він ще тут ходить, блін.
Не матюкаться, скільки просить.
А, та ти
О, вже хочете сказати.
своїм кіном.
Не матюкайся, сину бороги не виросте.
Ну, він прийде з кіном з самого ранку.
Добрий день.
Я ж тобі не этот, хотів сказати, прежде, <laughs> не президент, блін. А що ти?
Що ж ти
Кивок?
То на пірсі, це ти на пірсі був?
решив?
Та я б на пірсі, да.
І що?
Ну, одну плотвичку тільки більше. Ні, окунів зловив штук 5 чи 6.
Ну то що ти ще хочеш? Ну, от бачиш.
Ну.
А от дуже маленька риба.
<laughs>
Хочу велику.
Яке озеро таке?
Я пробую біля вас, біля цього каменя цього, біля куща. А, тут нормальна глибина. З кивком тут годину взяв, не треба нічого не. Все, риба є. Риба є.
Чим подкармлюють?
Мормишками.
Саме може, як дорогу.
Єсть.
Я
Все.
Юрка дробний таких бере. Дивись, скільки я на <laughs> там.
Хочете, я можу вам дати, якщо.
Та нафіга він, я їх сам не беру, бляха.
Але вони, дивлюсь, з молоком. Всі з молоком окуня.
Так? Попався з цим ікрою, да.
З ікрою ще. А ці з молоком вже, ну, мали би, якби він не роститься вже. Але такі маленькі вже не ростяться.
Ну, а що є?
Так. Опа. Є червона пірочка. Ох, є. Є рибка, є червона пірка. Бачите? Все-таки треба було сюди прийти. Куди сюди, куди ти летиш? Якась побита вже хтось її хотів з'їсти. Качок не стало, і от рибка з'явилася. То були качки, вони тут все порозганяли. Ще б сонечка, кажу, і було б тут взагалі супер. Ще й карасі прийшли пізніше. У нас якби було сонце, вода така мутна, грязна. Тому карасі точно тут були б. Опа. Ти рибьошка. Червона пірка все.
Вже все, вже часу майже не залишилось, треба їхати на роботу, а воно почало клювати, бачите. Ну що ж, друзі, ось моя риболовля і завершилася на Басів Куті. На кивочок. В кінці ще й обірвав оснастку і кивка втопив. Такий хороший кивок. У мене ще, напевно, десь 2-4 штучки ще є вдома. Треба буде познімати з зимових вудок поставити. Ну, по рибі скажу, бачите, червонопірка, окунець, плотвичка, ну невеликі. Вже пізніше розклювалися, качки десь попливли і почало клювати. Ну, кажуть, що вдень карась покльовував. Ну, одним словом, спробував, рибу побачив, штук більше 10 зловив. Для першого разу нормально. А якщо вам підходить такий, подобається такий формат риболовлі моєї, таке відео, то прошу вас поставити лайк і напишіть в коментарях, варто знімати такі ранкові рибалки на кивок чи не варто. Ну, а я вже буду їхати на роботу. Всім дякую за увагу, зустрінемося. Всім до зустрічі!